Звичайно, я втратила тут сорок хвилин, тому що тут черга, стояла в черзі. Іде мужик виходить від тіляну, я кажу, ви тут працюєте? Він каже, да. Такий здоровий, здоровий. Ну, переробився. А у них на вході, де ми стоїмо, ногами топаємося, у них там чотири плитки просто відійшли, вони лежать. От ми на них стоїмо, вони ти-ди-ди-ди-ди-ди, ди-ди-ди-ди-ди. А я кажу, ви тут працюєте? Да. Я кажу, а можливо, ви побачили те, що цю плитку треба зняти, поки її не розбили. І ввечері, коли закриваєте, посадить на цемент. Чи ви ж чекаєте, що оцю всю кімнату, щоб розтрощили, щоб новий кафель знову ложить? Він на мене так дивиться. Зробимо. Я думаю, боже, боже, він, звісно, не радий, що я його затронула, але вибачте мене. Ви ж бачите, що плитка шатається. Значить, що треба зробити? Треба просто визвати завхоза, чи у вас є мастера. І просто-напросто, вона вже знята, вона вже отак тіліпається. Зніміть її, заховайте, поки люди є. Ввечері просто раствора наколотіть, навіть є клей для плитки. Наколотіть, і все буде нормально. Ну, тут круто ставлять, звісно, машини, що не проїдеш вообще. Ви скажете, воно вам там надо? Да, мені надо. Мені надо. Це приватне. Хоча вони кажуть, що воно там, це, це приватна структура все одно. І... Але, ну це ж не гарно, просто не гарно. Більш нікуди не заїжджаю. Хлібчик мамі бородинський купила. Та, може, сама, я лаваш собі купила. І їдемо зараз на нову пошту. Ящик такий вийшов. Я ж ще і афіночки купила. А Дуськи купила щітку, тому що в неї щітка така розчоска обикновенна, а вона погана, знаєте чим? Е, дуже, дуже тяжко діставати від тіля чуб. А тут така щотка, отак натискаєш на кнопку і так оп, е, убираються оці колючі штучки, і хутро все там. Купила обнову Дуськи і купила пакетик такий, ну просто чисто символічно, тому що я ж передаю е, передачу не тільки для Саші, там же ще є Афіна, вона член їхньої родини, то я купила отака маленька коробочка, чисто символічні, такі, знаєте, як ковбаски, що ото зуби там, що вона їсть. Ну, то і на один зуб, але просто раді, раді, як кажуть, принципа. Всім подарунки, так всім подарунки. І що я хочу сказати, ящик на маски я взяла, та багатенько я взяла, велику і маленьку. Ех, ну давай же, золотой мой, ну ти ж бачиш, ось дивіться, оце на, на дорозі йду, бачите, під знаком синім, оце, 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 оце. Його не спиляли, коли вели дорогу, знаєте чому? Йому двісті років було, зараз уже більше. Зараз, мабуть, уже двісті п'ятдесят, то може навіть і більше.
Представляєте? Це ж тут у нас справа гарячка, ота міський парк, де Катька, Катька, росіянка, яка Одесу, вони кажуть, що вона основала. Вона ж тут у нас купалася, дупу мила. Так що нам робить? Катька ваша, вона, міч... вона їздила кругом, шукала, де свою манду пристроїть. І тут в Кременчуці оце справа було там таке озерце, називалося воно, воно і називається, боже, яка троянда красива, Гарячка, там гарячі ключі били. І вона там милася. Так може нам весь Кременчук віддати, то, що тут ваша Качка їздила, дупу свою мила. Смішні ви, чесно. І оце ж цей дуб. Дуже-дуже старинний. Його, бачите, не зрізали. Їду на нову почту. Ось сьогодні довго вся мокра, що до мене сьогодні все падає. Скотч ось кінець втратився, він якийсь порізаний оказався. Коротше, закрила ту посилку. Тяжу, тяжеліще страшне. Вроді віси показують шістнадцять кілограм, но ну, ну, важку, ну важку ще страх. Все, відправила, дівчатам віддала кріп. Хотіла, тут у мене є Саша такий хороший. Він каже, ой, та в мене в селі його повно. Кажу, ну як хочеш. Якщо повно, то що я скажу? Дівчатам віддам. Кажу, дівчатка каже, ой, спасибо. А що? Прийде, наріже та й буде готове. Санька в мене помиє машину, а я її зразу раз і засру. Ото так воно і виходить. А що це у нас тут таке лежить красиве під цим? А, це Сашине ребро. <laughs> Хай лежить там. Сашине ребро. Фух. Зараз зателефоную Інні. І все окей. Гарного вечора, спокійного вечора. І всього найкраще. Боже, які в мене губи. Колір мені не йде цей, правда? Це такий карандаш купила. А це що повилазило тут? Що повилазило? Не знаю, що повилазило. Как вы низко опустились. Да, низко опустилась. Хто низько літає, то нормально. Хто високо падає, больно. Так що не переживайте за мене. Goodbye. Доброго ранку. Сьогодні вітер передаю тридцять п'ять, ну я не знаю. Немає навіть, мабуть, двадцяти. Я хочу показати, дивіться, уже чудо вишня. Яка маленька в неї ніжка цієї вишні. Уже червоніє. А, так уже і привіт. Так уже й черешня червоніє, дивіться. Боже.
Черешню мало.
Та її, і вона в нас для тіні. А тлі он скільки, ой-ой-ой.
Кого?
Тлі. Ні, ще зелена.
А так красива така вишня. Не тільки нижній.
А ти все гребеш. А ти все гребеш.
Дивися, яка. Ти мені не ходи, отам всі бі- бідні петухи ті аж.
Я ба. Нічого, складеш мені літати чи що. Угу. Так, пішли. Люська, йдем. Ти з'їла таблетку чи ні? Зараз будемо снідати. Алла йде готовить снідать. І нам. Це треба заховати. Бабушка це повісила, це колись буде стоїть бешені гроші. Дурні значки, звісно, усі, але...
Ой, я казала, Дусі треба такий кошельок пошити, щоб вона носила. Кажу, Дусь, принеси мені тапочки, Дуся, принеси мені те. Хоп, положили, зараз я принесу. Викидаю пустий лак уже. Блін, так дорого це гімно стоїть вообще. Я тільки коли вітер трішки можу приладнати чуби. Так, а, сапа он, щас, секунду, я зараз поснідаємо <clears throat> і висажу отам. Дивіться, як гарно вимилося, ви бачите? Треба було все хорошо вимитися. А яке біле тут стало, а там ні. Викинула. Так, що я хотіла, підожди. Сапу бабушки. Ось дивіться, які в мене тут помидори, вони просто класні пачі. Диви, які. Ти диви, яка сильна розсада. Ну, оцих у мене багато, звісно. Оце сорт якийсь такий, що в мене їх небагато. Це ці і оці трішки, оті трішки посажу. А то віддам он сусідки Ірі, оці. Хай посаде. У них там вони, вони садять, потім воно у них заростає, ну це їхні справи. Мені шкода викидати. Хай людина посадить, можливо, якийсь помідор навіть так схватиться. М. Оця роза така красива троянда, колір, коли не відкрита. Потім відкривається таке пшик і все. Сьогодні постираю цю, цю, а це щось дуже в воду падає, це не годиться, треба, щоб воно так лежало. Його десь поставити отак, щоб воно не цупкалось туди-сюди, цього дітьониша. А ще ще правильно, в оцю маленьку чашечку насипать води, о, і оце воно буде те, що лікар приписав. Отак, да. І хай собі отут стоїть, пускає корні. Та теж оце протерла. Ну, з одної сторони дістала, з тої незручно. То нехай Санько зніме ту балабашку, помити той хрусталь. Та хочу, бо я вже давно збираюсь, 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 збираюсь. Та ніяк не, не постираю в ту сторону. Он. А воно все-таки грязне, як не крути, рік не стіране, воно грязне. Отут дивіться, яка пиляка. Диви. Зараз кисневим замочу. Де? Грязне. Та й наведу порядок. Все, готую сніданок, бо і дитина не їла, і мама не їла, ніхто не їв. Так, все, поснідали, йдемте. Будемо крутити з вами цю клейонку. Сьогодні хорошо Дуся поснідала, прямо так хорошо, овсяночка і куєчка, куєчка, так хорошо. Що ти? Бач, уже зажухана, що розчоски боїться. У мене не розчоска в руках, у мене отвертка.
Ходімте, будемо. Сказала Наташа, що треба оцю петунію отак обрізати по горщику, отак, отак. І вона буде давати нове. Мені так шкода. Дивіться, як вона гарно випустила свої квіточки. Шкода обрізати. Ну, вона б тоді пішла отут, мабуть. Ось бачите, оці ось допоміжні, воно відціля йде. Ну, нехай поки так, хай поросте, потім обріжу. Шкода мені. Вже відкривається так гарно. І там в мене цвіте. Йдем. Ой. Боже, йшла крутить. О, побігла, побігла. Дуська, муська. Дивіться, який гарний колір. Ну, ця так по горщику, я думаю, що не потрібно її обрізати. Вона гарна. І ця, якась така вона біло-жовта. Отака. А ту не знаю ще та, ще маленька. У мене оці мухи, вони мене, боже, як я засрала. А ви знаєте, оце відпало, Санька був вдома, оце отак відпало. Саня на клей посадив, ну це все ж так, недовге. Що його робити? Та вже стільки років цим дверям стільки протрималося. Пофарбувати, так воно там в клею таке, що нічого не зробиш. Так, дивіться. А я заколотила, дивіться. Дивіться, дивіться слово. Немає ні грамулечки. Половина мірки на один раз. Ні грамулечки нема дома. Випить нічого. Так, зараз відкручую оце, на цю палку одягаю і потім прикріпляю по бокам. Ось, постіране. Отак, оце все одіну сюди і повісю, хай висить. Вже подивитися готове. Головне зібрати нерви докупи. Ну що, Дуська нас все поробила вже. Закінчила я помідори, де краще вибрала, посадила. А ті ж хоч трішки підростуть ще, то дам сусідки, і там отам штуки чотири посажу, де ще тільки можна понатикувати. Ось посадила. Он, бачите, отам, хай ростуть. Пивом попідливала вчора, через десять днів ще раз піділлю. Е, полуниця ця тут просто дупа. Я її нафіг викину, то там, мабуть, чотири кущі помідор посажу, оце оставлю, оце все нафіг, воно негодне. Е, синенькі потихеньку відійдуть, кукуруза сходить, все сходить. Коротше, ми з мамою у нас уже все чиркмадер. І з Дусією теж. Все в порядку. Я полуницю все-таки ж мені шкода викидати ці. Вітя, дивися, скільки шерсті. Дуська, покажи Віті, як ти линяєш. Давай, покажу, диви, отак ось її береш, і то я тільки що її чесала, диви. І ось бачиш, летить, диви. Диви, оце в тебе в хаті буде таке, представляєш, Вітька? Представляєш, оце в тебе в хаті таке, диви, диви, фу-фу-фу-фу.
Нічого, готовся. <laughs> Готовся, Вітька. Так я повідрізала кінцеві, а ці направила сюди, тому що мені шкода. Полуниці тут небагато, нічого страшного, кущ витягне. І по одному вусику я пущу. Оте своє дерьмо теж викину, воно не годно. Там ото три кущі, три. Це видно цей сорт, що ми теж давно купляли. А все інше, воно не годне. Он прикопала, дивіться, який гарний вусик уже пішов. І ось прикопала. Так що все ми вже зробили. Шпінат уже свій, дивіться, який в кутку зелений можна їсти. Все потихенечку, ну дуже гарні троянди розкриваються прямо кожен день новий, новий. Я хожу боса, бо зараз буду робити педикюр собі. І дивіться, яка краса. Це теж можна було обірвати, щоб була одна квітка, але я ці кущовими залишаю, то хай вони будуть такі. А ці всі я пообривала. Оце тут по два, ну нехай вже буде. Коли ви обриваєте, квітка у вас, дивіться, як в квітковому магазині. А коли бутонами такими, то вона не така, зовсім не така. Ну, хай буде, як, як буде. Оце травичка будемо рвати, я буду нею, вже чекаю, щоб вона виросла, немає. Треба саме цією м, газонною. Буду мульчувати помідорки. Ну, замульчувати хоча б мені, щоб хватило ті Наталкини, бо в мене вже від слимаків ця є. Я не знаю, от кажуть, тьоть Феня балакала, каже Саша, що слимаків страшенно. Я в цьому році ще не бачила навіть ні одного сліду слимака. Не знаю чому, але я не бачила. <laughs> Саша в дванадцять часов дзвонить, в них обід. Каже, що там? Кажу, та що? Дуська бігає, стоїть, жде, думає, що машина під'їхала, що це ти. Кажу, та воно ж не ти. Обрізала кінчики, ну, такі темні троянди, не знаю чому, хай молодняк пускає. І вже ця теж от відкривається, тут було б так гарно. Це ж темна, чорна така маленька, і ця біла. Якби вона переплелася, була б така краса, сам собі режисер. А тут купила жовту, красива жовта, кажуть, а вона така сама, як ото мені Лариса давала. Ну, все одно вона, бачите, вже квітне, непогано пустити її. Вони кажуть, що це в'ющаяся. Ну, то сто процентів не в'ющаяся ця. Ну, цей кущ теж, бачите, який вже виріс здоровий. Ця роза — це моя, це моя гордість. Теж оце можна пообривати оці, щоб було. Тут уже, бачите, скільки багато, це вже той віник. Хай краще одна троянда буде, але вона буде дуже красива. Це вже ви дивіться самі, як вам подобається. Я обриваю, тому що хочу, щоб була квітка красива. О, бачите, скільки трояндів нарвала. А ви там дивіться самі, як хочете. Ось. О, наш він що за скільки. Воно таке буде, як ото, знаєш, як ландиш. Так, це ж одна рука зайнята, а второю рву. Це все нафіг з пляжа. Отак. А ще ось одна. Не ж, не шкодуйте, зато буде гарна, гарна квітка у вас.
Ну, оце я взагалі Надя виставляла, вона знає назву. Спочатку вона біла, потім вона з такими рожевими, потім вона стане повністю рожева. Я не знаю назви. Мені це і не важливо, чесно кажучи. Головне, що вона красива. І так встаєш кожен ранок і все по-новому, все по-новому. Цю білу хотіла викинути, думала, що вона вже пропала. А вона пішла, пішла і росте. А це ось я називаю її катя-маця. Вона різнокольорова, жовта з таким червоним. Це у Наташі борщ я брала, з-під пляшки посадила, оце таке чудо виросло. Оце навіть не знаю, теж з-під пляшки, ну дуже гарна. Якась така покручена, такий колір у неї, як кров, алла-алла. А що це таке? О, дощ. Саша каже, не мо... я вам казала чи ні, неможливо працювати. Дощ такий, пиріще. А я кинула стірку. Отож ту. Мам, зніми, пожалуйста, бо починається дощ. Оті штани та. Картошки небагато давай, мам.
Я на цю каструлю шість штук даю.
Так що ми повну каструлю будемо варити.
А що, на цілу неділю?
Я курицю варю, то кажу мамі, вона щавля нарвала. Кажу, ну давай зваримо, тільки не зажарю нічим, бо я їм зараз таке все корисне. Нічого жареного не їм і жирного не їм. Ого, каплі, ого, каплі, ховайся бігом, по голові б'ють. Ховайся. Іди поспи, бо ходиш і спиш. Давай, очі закриті. Ховайся. Давай, давай, іди на порог, тут лягай і лежи. Заходитиме чи ні? Щось я так отак одягла, як вона була. А воно щось, бачите, трошки тут ось п'ять міліметрів нерівно, ну, пер-, перетягнуто. Та нічого, лиш би закривалося. Мухи будуть боятися і все. Так, добре, я починаю займатися своїми ногами. Стірка стирається. Все добре. Сьогодні Аллочка встала, як свиня, навіть ліжко не складала. Вон, бачите, свиняче, свиняче логово. Це моє. <laughs> А що соромиться, якщо так воно є? Свиняче логово. По-другому не скажеш. Щось у мене оця квіточка м, трішки почала випендрюватися. Не знаю чому. Можливо, дуже залили її, вона мокра. А можливо, отам я бризкала від хвороби, а цю квітку не можна бризкати. Я щось підряд так почну бризкати, то все бризкаю. Мама казала, давай винесемо. Та не треба, ще хай постоїть. А тепер я не знаю, як ми його витащимо. Хай двадцять днів стоїть, поки чоловік приїде. Готую з мамою, будемо вечеряти. Дивіться, яке гарне яйце пашот. Як красиво воно приготувалося. На сито, а потім в киплячу воду. Мамі два, зроблю собі одне. Бо я буду їсти ось редиска, і йогурт, і кінзи багато з кропом.